Вітаю! З вами програма «У львівських кулуарах» і я, Ірина Мочульська. Сьогодні під час першої у цьому році сесії Львівської обласної ради ми обговорюватимемо бюджет Львівщини на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тож які особливості головного фінансового документу країни? Про це ми будемо розмовляти з депутатами Львівської обласної ради. І перший депутат у нашій студії – це Ярослав Качмарик. Вітаю вас В ріці Йордані.
Христос хрещається.
Отож, бюджет міста прийняли не з першого разу. Депутатам міської ради знадобилося для цього дві сесії. Вам знадобилася одна. Розкажіть, як відбувалося прийняття бюджету сьогодні?
Головний фінансовий документ прийнятий абсолютною більшістю депутатів Львівської обласної ради. Цьому передавало публічне обговорення. Ми радилися з місцевими радами Львівщини, ми радилися з експертним середовищем, ми кликали громадські організації, були дискусії, було часткове нерозуміння, зокрема дохідної частини бюджету, на що ми вимагали роз'яснення і фіскальних служб, і всіх, хто дотичний до бюджетного процесу, але ми подали на затвердження той документ, який можна вважати консолідованим, обговореним, і знову ж таки я би його сприймав в комплексі з тим зверненням, яке прийняла сесія Верховної Ради, сесія обласної ради до Верховної Ради і до Кабінету міністрів, де викладено цілу низку пропозицій до зміни державного бюджету і до бюджетного та податкового законодавства, оскільки ми розуміємо, що нормативна база бюджетного процесу вимагає суттєвого покращення і е, з метою саме децентралізації фінансової, бюджетної і децентралізації системи управління і місцевого самоврядування.
Коротко про головні цифри нового бюджету. Наскільки він збільшився в порівнянні з минулим роком і головні видатки та доходи, які закладені в області на цей рік?
Ну, щодо збільшення, то загалом загальний обсяг дохідної частини і видаткової ідентичний, це є шість мільярдів шістсот двадцять дев'ять мільйонів гривень, це є збільшення більше ніж на двісті мільйонів в попередньому році, але це лише загальні показники. Якщо брати структуру бюджету, то основна частка в ньому це вісімнадцять — вісімнадцять цілих дві десятих відсотка це охорона здоров'я, трохи менше освіта Львівщини. Водночас, якщо говорити про систему формування дохідної частини бюджету, то лише тринадцять цілих шість десятих відсотка в доходах – це податки і збори, які на Львівщині збираються. Все інше – це є міжбюджетні трансферти. Тобто, коли ми говоримо про децентралізацію бюджету і водночас в доходах наші податки зменшились майже на чотири відсотки в структурі, то це означає процес централізації. І, очевидно, слід задуматись про податко-, на, на рівні податкового кодексу, а які ж податки все-таки залишати на рівні базовому, а які забирати. Для прикладу, коли найбільш надійний податок на доходи фізичних осіб е, зменшений, е, його надходження зменшиться близько триста чотири мільйонів на Львівщині, водночас нам передані інші більш ризиковані податки, то ми розуміємо, що дохідна частина бюджету є доволі ризикована, і це не зовсім справедливо стосовно і обласного, і місцевих бюджетів, коли надійні податки забираються в Київ, а, допустимо, транспортний збір за першу реєстрацію транспортних засобів об'ємний, який ми перевиконували завжди, а нам залишаються ті податки, про які ще треба думати, чи вони будуть виконані.
Цього року відбулося громадське обговорення бюджету. Які думки, власне, від громади ви почули, тобто головні?
Ну, головні думки і дискусії – це те, що передача повноважень повинна відбуватися одночасно з передачею фінансування.
Зауваження, можливо.
Для прикладу, ми бачили творчий колектив, ансамбль танцю «Верховина», який на обласному фінансуванні був, а тепер є передача цього фінансування на рівень міста Дрогобич. І можливо, що і Дрогобич зможе з часом фінансувати краще, але нині є боязнь трудового колективу, а це майже сто чоловік, які хвилюються, чи буде оплата праці, чи будуть інші видатки. І це зрозуміло. І тому, і, і тому цей процес передачі повноважень, він повинен бути, знову ж таки, доволі публічний і забезпечений фінансово, оскільки інакше буде несприйняття цього процесу.
Громада має зацікавлення до таких обговорень, власне, перед сесією, коли депутати вже остаточно приймають, тобто їхні думки ви враховуєте в першу чергу?
Я думаю, що громада була врахована хоча б тому, що той же ансамбль «Верховина» буде фінансуватися, якщо не буде інших джерел, то з обласного бюджету. І, і це зрозуміло, ми не можемо залишити людей без заробітної плати.
Не тільки Верховина була передана так з балансу обласного, що передали з рівня Верховної Ради на обласний рівень?
Ну, то, що не зовсім зрозуміло, нам передані функції фінансування ветеринарної медицини, для прикладу, сорок сім установ ветеринарної медицини на Львівщині. Це, по-моєму, доволі багато, це тридцять дев'ять мільйонів бюджету будуть фінансуватися з обласного бюджету. Треба дискутувати, чи це потрібно. Ми з свого боку передаємо на рівень міст цілу низку шкіл вищої спортивної майстерності, тринадцять, ну і інші заклади і установи охорони здоров'я і культури, але знову ж таки ця передача, на мій погляд, буде саме на користь тим структурним підрозділам, які переходять на інший рівень бюджету. Що там казати, від децентралізації виграли в дохідній частині міста обласного підпорядкування і ті Території, де коефіцієнт платоспроможності високий і де є просто кому платити податки.
А хто ж тоді програв?
А програли гірські райони Львівщини, програли віддалені від міста Львова райони, і цей програш відчувається, і, зокрема, незбалансованістю бюджетів, і відсутністю, включно, можливості фінансування, допустимо, заробітну плату.
Що робити таким територіям за той, за цей час, поки буде удосконалення, певне, так, бюджету?
Таким територіям, ну, зокрема, чекати реакції на звернення Львівської обласної ради. Ми хочемо, щоб ці території дофінансовувалися з стабілізаційного фонду загальнодержавного, там є два мільярди гривень. Зрештою, вони вартують цього.
Це буде звернення до Верховної Ради, я так розумію?
Вже є, воно проголосовано, і ми чекаємо на реакцію.
Що ще голосували, які звернення, окрім тих, що ви згадали?
Щодо фінансування, то були звернення, які пов'язані з фінансуванням витратної медицини. Зокрема, ми маємо постійну проблему у фінансуванні захворювання ниркової терапії. Цього року ми переходимо на програмний метод фінансування, але в попередньому році, навіть маючи ресурс, ми не змогли провести тендерну процедуру закупівель. Антимонопольний комітет заблокував це рішення. Може, він зробив і добре, але від цього могли пострадати люди. І це найважливіше, аби все було зрозуміло і прозоро, і згідно чинного законодавства.
Е, також була проблема, здається, з муковісцидозом хворим, так? Також будуть передбачені кошти в бюджеті.
Мені імпонувало, що люди, батьки дітей прийшли на громадське обговорення, і я хотів їх заспокоїти, тому що і так непросте життя в них, а по ті мільйони, які потрібні на фінансування, ми вже подумаємо, і кошти виділені, їх достатньо на значний час, і знову ж таки будемо працювати, аби ці дітки не відчули, що, що їх нема чим лікувати.
Тобто, які, які галузі були пріоритетними цього року в бюджеті щодо фінансування?
Ну, як завжди, і це законодавчо закріплено, галузь освіти фінансується за таким позитивною динамікою. Може, це й добре, бо освіта, дійсності, знання, вони з часом переростуть в економію, можливо, коштів. І є навіть видатки, які складно буде використати, освітня субвенція, допустимо, інші видатки пов'язані з оптимізацією мережі і енергозбереженням, це поточні видатки. Більше чотириста мільйонів можна використати на підготовку в професійно-технічних училищах. Теж є ресурс достатній, але, очевидно, він повинен в кінцевому допомогти нам.
Зрозуміло, дякую вам за такі ґрунтовні відповіді. Нагадаю, перший гість в нашій програмі у львівських кулуарах Ярослав Качмарик. Не перемикайте, ми скоро повернемось. Вітаємо знову у львівських кулуарах. З нами новий гість, це Олесь Старовойт. Вітаю вас у нашому.
Вітаю вас.
Нагадую, ми говоримо про бюджет Львівщини на дві тисячі п'ятнадцятий рік, який прийняли сьогодні на сесії. Ваша думка про новий бюджет?
Ну, звичайно, ми не задоволені загалом бюджетом, як загальнодержавним, як і обласним, але це найкращий компромісний бюджет, І державний, і обласний, який можна було прийняти в тих умовах, в яких зараз живе держава. З одного боку реформи, з іншого боку АТО. І тому ми, звичайно, зробили все. Це була дуже напружена робота і фінансистів, і працівників адміністрацій, і представників місцевого самоврядування, громадських організацій, депутатів, для того, щоб зробити такий бюджет, що ми сьогодні мінімально мали якихось дискусій, ми фактично були готові вже до голосування бюджету. Скажімо так, вчора на сьому годину вечора ми вийшли абсолютно на реальний документ, який ми прийняли. Нам не соромно за цей бюджет, і ще одне, ми маємо ну, такий абсолютно оптимізм, що ми його виконаємо.
Ми бачили, перед входом до обласної ради був пікет, тобто був гурт «Верховина», так, який е, мав претензії, хотів, колядував, так, е, хотів щось. Що хотіли Верховина?
Ну, власне, тут йде питання про децентралізацію, яка йдеться зараз, і це загалом все, що робиться правильно. Найкраще віддати такі колективи, як Верховина і інші, на базовий рівень, там, де з року в рік буде збільшуватись фінансування, на обласному рівні воно буде зменшуватись. Саме в цьому є бюджетна реформа. Але треба розуміти ту річ, що ні в якому разі не можна залишати такий колектив в невизначеному стані. На жаль, насправді, тут є проблема уже управлінь, що завчасно не було проведено всі реформи, завчасно не було попереджено і колектив, і місцеве самоврядування, що є така ініціатива передавати колектив. Тому знайдений найкращий, як на мене, знову ж компромісний варіант. Ми фінансуємо цей колектив до того часу, поки міський бюджет Дрогобича не буде готовий прийняти його на свій баланс. Тільки зможуть, тоді, відповідно, буде фінансуватися з місцевого бюджету. І це є абсолютно нормально, і люди гарантовано мають заробітну плату, вони далі працюють, вони далі розвивають себе як творчі особистості. З іншого боку, ми теж розуміємо, що таким чином ми розвантажимо рівень обласного бюджету, і він буде дійсно займатися тільки тими структурами, які мають загально обласне значення, а не значно насправді більше, ніж обласне, як має ансамбль «Верховина».
Ми знаємо, що ви спілкувалися перед тим, як прийняти бюджет, з громадою, були громадські слухання, ви спілкувалися з представниками місцевих рад. Що ви, які зауваження головні почули від, власне, представників місцевих рад? Які були, можливо, претензії до вас чи поради плану бюджету?
Ну, загалом, швидше не до нас, тому що ми не можемо. Кожен бюджет окремий. Бюджет будь-якого села, селища, міста, району і обласний бюджет – це є все місцеві бюджети. Це не є, як було дуже давно, колись це були складові обласного бюджету. Кожен має свій бюджет. І, власне, всі претензії, що є, вони у нас є спільні. Нам не зовсім зараз зрозуміло, яким чином перерозподілилися податки таким чином, що на місцевий рівень впало достатньо багато ризикованих податків і зборів, які невідомо, чи наповняться, так? А всі ті, що були фактично гарантовані і прогнозовані, вони в більшості своїй відійшли на рівень загальнодержавного бюджету. Власне, можливо, те, що не було і роз'яснювальної роботи, не було, зрештою, прозорості при прийнятті державного бюджету. І ще одне, до кінця не зрозуміло, яким чином будуть адмініструватися нові податки і збори. Ну, навіть оцей дискусійний, як для нас, це податок на нерухомість.
Які взагалі питання, так, чи його вводити, не вводити, яким чином вводити. Але тут ще одне питання, а яким чином його треба справляти? Хто проводить проплати, хто їх зараховує і так далі. Цього нічого не ясно, і це, звичайно, виникає певні незрозуміння і обурення, ну, місцевих депутатів, як природні і наші. Ну, але ми це все перевели в кілька звернень, які ми зараз зробили. Серед них одне, ну, як на мене, дуже добре напрацьоване, яке стосується Верховної Ради України і е, вимагає певних пояснень, роз'яснень і уточнень державного бюджету для того, щоб місцеві бюджети могли ефективно функціонувати.
Тобто, на вашу думку, децентралізація фінансова так ще не, не до кінця пропрацьована, наскільки я розумію, так?
Ну, швидше зараз воно відбулося таким чином, що в нас збільшилось повноважень і видатків, а от надходжень і прав у нас зменшилося. Але ну, це, я розумію, що це тимчасовий варіант, тому що насправді на базовий рівень, і це добре, туди вже відправлено значно більше коштів, ніж відправлялося раніше. Власне, які будуть їхніми коштами. Це не значить, що їх адмініструє область чи Київ. Це безпосередньо їхні податки і збори, які вони будуть збирати на місцях і наповнювати свій місцевий бюджет. І так має бути. Податки повинні сплачуватися там, де люди безпосередньо працюють або отримують заробітну плату, а не спочатку, як в нас є зараз, все йде до Києва, а потім перерозподіляється і не завжди справедливо.
Тобто, підсумуємо, які галузі цього року були пріоритетними щодо фінансування? Ви вибрали собі конкретні ті, які точно будуть мати...
Ну, це, це не ми вибрали, це вибирає ситуація. Так, це, звичайно, що це є, в першу чергу, це є соціальна складова і заробітна плата. Немає збільшення, ми це розуміємо, що це є, ну, велика проблема, але для нас було важливо забезпечити як мінімум той рівень, який є зараз, щоб люди мали гарантовану заробітну плату. Другий момент – це, звичайно, медицина і освіта, які, ну, без цього нікуди, і це є наш безпосередній обов'язок, щоб ці галузі були профінансовані. І наступна галузь, яка для нас є надзвичайно, це е, забезпечення антитерористичної операції всім тим, чим ми можемо. Це є, е, відповідно, забезпечення усіх тих людей, які в той чи інший спосіб постраждали. Це є члени сімей бійців АТО, це є, ну, на жаль, ми говоримо про людей, які були поранені або навіть загинули, так, щоб ми забезпечили повністю належне фінансування. Знову ж, на жаль, не таке, як нам би хотілося, але те, яке можемо.
Це будуть окремі програми, так?
Це окремі загалом рядки в бюджеті, які будуть, навіть якщо програми не будуть розроблені, ці речі будуть фінансуватися і фінансуватися в достатньому обсязі. Якщо буде потрібно збільшення цього ресурсу, значить він буде збільшений і знову ж резерви ми на це передбачимо. В першу чергу, якщо буде потрібно, будемо збільшувати фінансування саме на цю статтю.
Тобто бюджет будете ще допрацьовувати, так?
Він буде допрацьовуватися цілий рік, тому що ми розуміємо процеси, які йдуть, в тому числі інфляційні процеси. Ми знову ж будемо думати, як збільшити соціальну складову. Ми будемо знову ж працювати інтенсивно для того, щоб були, можливо, на рівні Верховної Ради збільшені мінімальні пенсії, зарплати і, і соціальні виплати, що дасть нам змогу підняти тоді, відповідно, в тих галузях, які ми адмініструємо.
Дякую вам за відповіді. Нагадую, з нами був Олесь Старовойт, депутат Львівської обласної ради. Ми говорили про бюджет. Не перемикайте, ми повернемося незабаром.
Ми знову у львівських кулуарах. До нас приєднався Валерій П'ятак, заступник голови Львівської обласної ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, бюджет прийнятий. Ваша думка про нього?
Бюджет прийнятий, тепер до роботи. Ми сьогодні говорили не тільки про обласний бюджет, ми розмовляли і про проблематику державного бюджету, і про децентралізацію. Була і критика, були і коментарі. Ми сформулювали свої пропозиції. Сьогодні державний бюджет не критикує тільки лінивий, але давайте ми просто почнемо жити, працювати по цьому бюджету і вже по ходу, можливо, ті нюанси, які в нас будуть не дуже врегульовані, вносити зміни і покращувати ситуацію. Мені здається, що основна проблема сьогоднішнього дня у міжбюджетних взаємовідносинах є та, що, приймаючи державний бюджет, не було прийнято і розшито всього інструментарію. Сьогодні ми ще не маємо порядків по освітній субвенції, по субвенції системи охорони здоров'я і по багато інших. Думаю, що максимально швидко і максимально дуже так прозоро і дуже конкретно мають бути ці порядки відпрацьовані профільними міністерствами для того, щоб на місцях ми розуміли чітко, що можемо, а що ні. Для прикладу, сьогодні освітянська субвенція на рівні районів повинна забезпечити функції з освіти. Це означає, що ми повинні також знати, чи ми маємо право харчувати дітей відповідного віку в школах, і чи ми можемо використати ці кошти на довіз шкільним автобусом дітей із інших сіл до базової школи. Сьогодні є питання, і це треба чітко врегулювати. І таких я прикладів можу навести багато. Інструментарій повинен іти попереду, і тільки тоді мають бути цифри. Сьогодні ми маємо цифри, ми маємо чіткі доручення і ще не маємо прозорого інструментарію. Але це перехідний період, я думаю, що ми цим справимося.
Довго триватиме, на вашу думку, цей перехідний період? Як максимально швидко зробити так, щоб ви, власне...
Це стосується, це стосується уряду, Міністерства фінансів, це стосується е, інших профільних міністерств, і ми чекаємо на ці чіткі процедури. Е, в обласному бюджеті, зрештою, у нас, я думаю, все зрозуміло. Ми маємо, е, ми маємо е, ну, забезпеченість цього рівня мінімум як попереднього року, але ми повинні подумати про розвиток. Тому і обласним бюджетом ми дофінансовуємо на сьогоднішній день бюджети базового рівня, насамперед сіл, селищ і міст районного значення, які є не в комфортних умовах цього року, тому що база, яка була запропонована законом про бюджет і законом про бюджетну децентралізацію, сьогодні не дозволяє наповнити їм цим ресурсом. А ми будемо допомагати їм з обласного бюджету своїми трансфертами.
Ми хотіли би сьогодні чітко зрозуміти, як буде йти фінансування з державного бюджету на проблематику регіонального і місцевого розвитку і з Державного фонду регіонального розвитку. Сьогодні є три мільярди там, є певна процедура, і сьогодні законодавство говорить, що цей фонд має йти на стратегічні проекти, інфраструктурні регіональні, він має йти на підтримку індустріальних парків, інноваційних парків, на регіональний місцевий розвиток. І я рахую, що це є дуже важливо і принципово правильно. Але е, чи є ці проекти сьогодні в портфелі, чи буде фінансування цього року? Це, це дуже цікавий інструмент, який мав би, зрештою, стимулювати регіони і місця для того, щоб ми залучали інвесторів в майбутньому, щоб ми, можливо, фінансували певну підготовчу базову інфраструктуру, щоб ми входили в приватні публічні партнерства. Бюджет, тобто публічний бюджет, регіональна чи місцеві влади, скажімо, і приватний інвестор. Ці інструменти також треба доопрацювати.
Ви почули думку громади, власне, бо були громадські слухання, думку місцевих грома... місцевого самоврядування, оскільки у вас було тут так само слухання. Що в основному вони мали зауваження до чого в першу чергу? Якісь основні до бюджету? Цифри, гроші, що?
Ко... Ну, кожен говорить про гроші, і мало хто хоче говорити про ефективність їх використання. Гроші є ті, що їх є. Їх треба спочатку заробити. Це означає, що повинна бути правильна податкова регуляторна політика, і ми інструментом, який називається бюджет, також повинні сприяти для того, щоб економіка рухалася, щоб бізнес розвивався. Це означає, що бюджет повинен бути жорстоко або так суворо е, дисциплінований. Це бюджетна фінансова дисципліна має бути чітка і ефективно використовуватися кошти, щоб всі мали доступ до цього і щоб це було прозоро по зрозумілих процедурах. Е, гроші усі хочуть, грошей завжди мало, але ми повинні навчитися заробляти кошти і навчитися їх ефективно тратити туди, куди потрібно в завтрашній день. А не так, що витратили кошти, а потім думаємо, Боже, та для чого це? Сьогодні ми б затратили на школу, можливо, яка розрахована на п'ятсот учнів, а педагогічне завдання сьогоднішнього дня говорить, що в найближчій перспективі там буде двісті або двісті п'ятдесят. Це важливо, скажімо, на етапі планування ми повинні чітко обґрунтовувати кожну бюджетну копійку.
Зрозуміло. Підсумуємо, тобто бюджет потрібно допрацьовувати, але основні моменти, за які вже є, за якими ви можете працювати, так?
Бюджет прийнятий. Бюджет сьогодні дозволяє функціонувати всі бюджетні видатки як розпорядників коштів, так і бюджетних установ.
Профінансуються певні програми розвитку і співфінансування місцевого розвитку, насамперед до громад. І сьогодні ми приступаємо до обговорення тих програм, які мають нам дати відповідь, куди ми рухаємося далі. Тобто програм розвитку, чи це культури, чи це освіти, е, і зрештою е, розвитку регіону, інфраструктури регіону насамперед.
Зрозуміло. Дякую вам за щирі відверті відповіді. Нагадаю, з нами був Валерій П'ятак. Не перемикайте, ми швидко повернемося до львівських кулуарів. І знову ми у львівських кулуарах. У нас новий гість, депутат Львівської обласної ради Богдан Гагалюк. Вітаю.
Вітаю вас.
Отож, бюджет прийнятий. Традиційно перше питання, ваша думка про нього. Задоволені бюджетом?
Ви знаєте, який би не був бюджет, у всі часи, е, при любій владі ніколи не може бути, тобто немає е, бюджету, який є на сто відсотків подобається всім. Зрозуміло, що є бюджети кращі, гірші, але їх потрібно приймати. Цьогорічний бюджет, всі розуміють, що є найскладнішим бюджетом, при тому, що ми маємо фактично державу в стадії війни. Тому зрозуміло, що видаткова і дохідна частини <clears throat> не зовсім, скажімо так, готові для, для, для початку роботи. Всі мають надію на те, що в лютому місяці, зокрема, до п'ятнадцятого в Верховну Раду подадуть зміни до бюджету, і вже за декілька днів ми будемо повер... змушені повернутися у нас по областях, то, щоб поміняти бюджет, надіюсь, в кращу сторону. Тому що зараз <clears throat> ми маємо серйозні запитання до статей наповнення бюджету обласного. Ми розуміючи, що місцеві громади в цьому році будуть фактично за рахунок них і відбулося в сторону зменшення дохідної частини бюджету, і центральний бюджет не збалансував, центральна влада не збалансувала на сьогоднішній день всі, всі видаткову частину по цьому бюджету. Хоча фракція Народного руху України проголосувала одноголосно за нього, розуміючи, що потрібно фінансувати держав... <clears throat> державну сферу, а без нього, оскільки законодавча база і податкова претерпіла досить серйозних змін, тому було прийнято рішення на фракції проголосувати за бюджет одноголосно, що й було виконано.
Зважаючи на ситуацію в країні, як ви вже зазначили, які кошти закладені на виконання програм, що стосуються АТО? Сімей загиблих допомога, виділення землі, чи буде воно виділятися, власне, в області?
Значить, програмна сесія, яка буде розглядати <clears throat> всі програми, які є в області, у нас, у нас е, е, фактично на сімнадцяте лютого, на сімнадцяте лютого головою обласної ради вже озвучено. Тобто воно відбудеться сімнадцятого лютого. Зокрема, всі питання, основні питання по програмам, по їхній кількості. Зрозуміло, що подивляться ефективність програм за попередні роки. Ті, які є малоефективні, напевно, вони будуть призупинені в зв'язку з, з неповноцінним фінансуванням їх і збереження коштів. А ці програми, що стосуються АТО, підтримки сімей, загиблих сімей, які це будуть профінансовані в повному обсязі. Це, це якби наш обов'язок перед тими людьми.
Ми згадали також про децентралізацію влади. Ваша думка, задовільна вона в плані фінансів, децентралізація? Згадали вже про податковий кодекс, так, який є удосконалений цього року. Ваша думка?
Ну, децентралізація влади поки що є тільки назва. Тому що, щоб провести децентралізацію, потрібно її розглядати в комплексі. Зокрема, і концепція має бути адмінреформи, це повинно бути основною. Зрозуміло, цей бюджет, який зараз прийнятий, він підштовхує багато сільських і селищних рад до, <clears throat> до об'єднання, до укрупнення територій, для того, щоб, <clears throat> тому що більше п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків сільських рад у нас є строго на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків дотаційними. У них немає іншого виходу, як укрупнення, провести укрупнення. А це свого роду один із пунктів адмінтерреформи. Що стосується фінансування, то ми навпаки в, в цьому бюджеті маємо вісімдесят шість відсотків, які нам буде надаватися з центру. Хоча в попередньому році ця сума складалась вісімдесят два відсотки. Тобто у нас відбувається на папері децентралізація, а фактично ми маємо, всі кошти скеровуються з центру, і ми тут проводимо тільки, знаєте, процедуру автоматичного перерахунку коштів вже на, на місцевих або вже на, на кінцевих споживачів.
Окрім того, що кошти будуть передаватися з центру, з центру вам ще й передали об'єкти певні, так, на фінансування з верховної до обласного рівня. Чи на часі це було?
Ну, зараз, скажімо так, ця процедура поки що призупинена в деяких моментах, тому зараз говорити про це ми маємо ще там місяць часу, для того вже кінцево визначитися, що буде передано, а що залишиться поки що під фінансування з державного бюджету.
Така річ, як бюджет розвитку, який він буде цьогоріч, на вашу думку, зважаючи, знову ж, на ситуацію в країні, на майже війну на Сході?
Чи варто розраховувати на великі цифри в ньому?
Оскільки, що стосується обласного бюджету, то йому менше повезло, чим, наприклад, бюджету міста Львова. Тому що на вчорашній сесії, коли був приймався бюджет міста Львова, бюджет розвитку Львова на дві тисячі п'ятнадцятий рік складає біля дев'ятисот мільйонів гривень. Тобто сума на декілька сот мільйонів більше, ніж в попередньому році. Що стосується, <clears throat> це якраз стосовно змін в бюджетному кодексі, податковому, тобто в основному перепало на обласні міста і міста обласного підпорядкування. Що стосується Львівської області, менше повезло, і з урахуванням того, що <clears throat> багато з податків, які були гарантованими, це такі як податок на транспортний збір, який в середньому в рік давав десь біля тридцяти мільйонів, не менше тридцяти мільйонів. Інші податки, вони відійшли зараз, <clears throat> або їх ліквідували, або пішли, вийшли, ну, піднялись наверх. Той же, цей же цей екологічний збір, його фактично не існує цього податку, а змінивши структуру оподаткування надходжень, вона несе певні ризики їхнього наповнення. Так само, як, наприклад, податок з прибутку підприємств, який не є, який, скажімо, не є фіксований і має ризик. Тому о, зрозуміло, що є певні напрацювання по приватизаційним проектам. Значить, десь в межах сорока-сорока п'яти мільйонів планується отримати від приватизації. Ну, і це буде складати основну, основну частину фонду розвитку Львівської області.
Дякую вам за відповіді. Нагадую, останнім гостем у нашій студії був Богдан Гагалюк, депутат Львівської обласної ради. Нагадаю, ми сьогодні у львівських кулуарах говорили про бюджет дві тисячі п'ятнадцятого. З вами була я, Ірина Мочульська. До зустрічі в ефірі.